Відзначення Дня матері в обласному центрі Прикарпаття продовжили на вихідних. У подарунок для найдорожчих жінок працівники департаменту культури Івано-Франківської міської ради організували декілька заходів. Більше у матеріалі наших кореспондентів.
Відзначення Дня матері в Івано-Франківську розпочали з мистецької програми «Мамина мелодія». У репертуарі виступи сімейних колективів.
Вокальні дуети, там, де будуть матері, бабусі співати для глядача. Департамент культури проводить дуже багато різноманітних заходів. Зокрема, це була низка до Великодня, Дня міста і фінальний етап День матері сьогодні.
Захід важливий, адже в воєнний стан людям теж потрібно мати місце, де прийти, трохи відпочити, почути українську пісню, адже це те, якраз, що хоче знищити ворог. Тому ми сьогодні дякуємо всім нашим матерям, вітаємо наших матерів і дякуємо, бо вони народили українських воїнів. Саме ці воїни бережуть сьогодні Україну.
До участі у мистецькій програмі долучилася і прикарпатська співачка Оксана Романюк разом з донечкою Христиною.
У мене насправді такий знаковий виступ, тому що вперше колись я заспівала пісню Оксани Білозір «Україночка», будучи п'ятирічною. І так само п'ятирічною заспівала її моя доня. І сьогодні в честь цього свята пригадали організатори концерту, що такий був випадок, і запросили нас заспівати її вдвох. Це свято таке, яке ми мусимо зараз дякувати матерям за життя і за наших героїв.
Друга частина програми – відкриття фестивалю «Мелодії парку». Концерти на літній естраді проводять уже понад 20 років.
Це вже стало традицією для всіх мешканців Івано-Франківська, також гостей. І вже всі навіть знають, що кожної неділі з початку травня о 16:00 всі приходять на літню естраду парку, бо тут буде гарний концерт. У цьому концерті беруть участь всі творчі колективи як Івано-Франківська, так і нашої міської територіальної громади. Вони де виконуються українські народні пісні, де виконується класична музика.
З початку повномасштабного вторгнення ворога ці концерти стали благодійними.
Всі кошти, які ми збираємо під час проведення таких заходів, ідуть на підтримку ЗСУ. Нашого міста дуже багато є воїнів ЗСУ. Це 102-га бригада, 10-та бригада, бригада піхотинці. Ну, всі, хто потребує, звертається до нас із проханням, то скеровується на потреби наших воїнів.
Також впродовж заходу усі охочі мали можливість взяти участь у різноманітних майстер-класах.